Огляд лоту жіночого одягу мікс брендів. В лоті представлена куртка-жилетка. Ось як вона виглядає з рукавчиком та без. Вона йде з зажимами, затяжками знизу, на замочку і на закльопочках. Має гарний високий ворот, гарно набита і є теплою. Піддягнули під неї такий світшот з широкою резиночкою. Рукавчики теж йдуть на резиночці. І можна додати як під куртку, так і варіант жилетки, джинси. Теж дуже це гарно виглядає. І також можна поєднати із спортивними штанами. Теж це може бути варіант як під куртку, так і під жилетку. Можна поєднувати з кофтинкою трикотажною в рубчик. І, наприклад, з чорними джинсами, класичними момомами. Гарні джинси з необробленим низом. Також можна поєднати з кофтинкою такої гарної в'язки. Можна під низ піддягати маєчку і піддягнути під темно-сині моми, джинси прямого крою. Ось так виглядають ззаду. Дуже красивий піджак, укорочений, іде на один гудзичок. Можна поєднати з сукнею шифоновою, з підкладочкою. Сукня є довга, відрізна по талії, рукавчик з защіпом знизу і також іде ззаді на замочку. Також даний варіант піджачка можна поєднати з сукнею у сіточку. Знизу йде маєчка, яка не просвічується, рукавчики повністю сіточка. Також дуже гарний варіант під даний піджак – це є сіточка в блискітку і під низ одягнули маєчку. Ось так, щоб було краще зрозуміло, як це буде виглядати. І поєднати з ось такими штанами з екошкіри. Дуже гарний варіант, дуже красивий розріз знизу. Ось. Зараз дуже актуально. Також можна поєднати під варіант такого красивого боді оригінальне, і також з атласними брючками. Атласні брючки йдуть, знизу є замочки і можна зробити розріз, зараз актуальні. Також є варіант під базову кофтинку в рубчик та красиву спідничку з екозамшу.
В лоті також представлені сукні. Сукня темно-синього кольору, вільветова та тепла сукня на запах. Одягнули під низ маєчку, так як тут такий доволі широкий, великий виріз, але можна, якщо більш затягувати, буде більш сховано. І ось такі рукавчики кльош, теж дуже красиво виглядає.